Роботи позбавляють роботи інвестиційних аналітиків. До звичної формули клієнт-консультант у сучасному фінансовому світі додається третій елемент – робот або штучний інтелект. Нещодавно у закордонних медіа дискутували новину, яка, на жаль, залишилась без уваги українських ЗМІ. Однак ця новина є знаковою для фінансистів світу. Міжнародна асоціація інвестиційних професіоналів CFA Institute вирішила доповнити свій іспит на звання дипломованого фінансового аналітика Chartered Financial Analyst питаннями про штучний інтелект, роботизований консалтинг, Robo-Advisors і методи аналізу великих обсягів даних Big Data. Новий матеріал з'явиться у тестах для кандидатів на отримання CFA чартеру у 2019 році. Це означає, що до звичної формули клієнт-консультант у сучасному фінансовому світі додається третій елемент – робот чи штучний інтелект. Відбуваються фундаментальні зміни на фінансовому ринку та у професії інвестиційного аналітика. Найбільш рутинні процеси, такі як аналіз біржових котирувань, формування портфелів цінних паперів та управління ними, можуть вже бути виконані автоматизованими алгоритмами або роботизованими консалтинговими сервісами. В професійних колах існує думка, що така автоматизація процесів з одного боку створює ризик залишити без роботи тисячі портфельних менеджерів, але з іншого, може зробити інвестування доступним для ще більш широкого кола людей. Адже вартість роботи робоконсультанта в декілька разів менша за вартість праці людини. Чим же в такому випадку займуться інвестиційні аналітики, які залишаться без значної частини своєї роботи? Насправді, безробітними не всі залишаться, бо клієнт на певному етапі інвестування буде потребувати персоналізованого підходу, нестандартного бачення, поведінково-емоційного елементу та аналізу у взаємовідносинах з консультантом. І за це клієнт буде готовий додатково платити. Human Service буде позиціонуватись як преміум сервісе. Саме так звані soft skills, м'які навички є тим, що зараз і особливо вже у найближчому майбутньому забезпечить інвестиційного менеджера роботою. Навички комунікацій, переговорів та емоційний інтелект є конкурентними перевагами людини перед роботами. Робоконсультанти та штучний інтелект є новим еволюційним етапом у розвитку інвестиційної галузі, потужним інструментом для підсилення інвестиційного процесу клієнта та консультанта. Тож, якщо ваша робота пов'язана з фінансами та інвестиціями, вам буде корисно вже сьогодні почати навчатись співпрацювати з ними. За матеріалами сайту NewsGra.com.